Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо найгарячіші тренди осінь-зима 2024-2025. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядати стильно і актуально, то запрошую вас до свого ролику. Ми з вами розглянемо основні тенденції від скляної шкіри до гранжевого смокі і починаємо. Хочу почати наш огляд саме з такого тренду, як скляна шкіра. Популяризована вона була Хейлі Бібер та вірусним макіяжем Пет Макграф, а саме на показі Мейсон Марджела. Цей стиль має на меті досягнути здорового, сяючого вигляду шкіри. Знаєте, так ніби покритим скляним шаром обличчя. Щоб створити такий ефект, ви можете використовувати рідкі хайлайтери або ж такі продукти з дрібними частинками сяйва. Ось, наприклад, візажист Маріанна Юркевич вважає, що такий варіант макіяжу пасує не тільки влітку, а й на всі сезони, також осінь і зиму цього року. Протилежності до скляної шкіри є тренд на оксамитовий вигляд. Він нагадує такий собі make-up no make-up. Натхненням для цього тренду стала природна, але ідеально гладка шкіра Марго Роббі. Макіяж у стилі Soft Focus в цьому році з'явився у Hermes, Acne Studios і також Ferragamo. Це ідеально збалансований, майже непомітний макіяж, який нам дозволяє зосередитись на одязі, а не на вигляді обличчя. Наступна тенденція – це використання тіней в коричневих та золотих відтінках. При тому ці тіні будуть використовуватись не тільки на очах, а також на ваших щічках. Хоча ця палітра може викликати ностальгію за літом, вона дуже класно впишеться в наш зимовий період. Дизайнери Сан Лоран, а також Калмейр круто показали, як може виглядати такий теплий макіяж в холодний сезон. Червоні губи залишаються класикою, яка ніколи не виходить з моди. Цієї осені червоні губи – це головний акцент в макіяжі. Дуже часто на подіумі ми могли бачити червоні губи без промальовок очей, вій та навіть скульптурування. Саме такий підхід ми можемо побачити на подіумі у Michael Kors, де вони навіть не чіпали шкіру та очі, а лише промальовували вуста. А от візажистка Ізамая Френч на показі у Thom Browne показала, що також ці губи можна зараз носити із срібними тінями і також над довгими віями. Ще один цікавий тренд, який мене трохи здивував, бо я думала, що до цього не повернуться, але Японія бере верх, бере своє і несе свою культуру. Тож до нас повертається темний градієнт всередині вуст і блідий по краям. Цей стиль однозначно додасть об'єм вашим вустам, але ще більше додасть драматичності. Такий макіяж ми могли побачити на показах у Dior.
А для модниць, які хочуть спробувати щось незвичайно, бренд Avellano пропонує макіяж з білими тінями. Цей тренд чудово поєднується як з класичними широкими бровами, так і з зовсім неохайними, незробленими або зовсім маленькими чи навіть збритими бровами. Також це круто виглядає з висвітленими бровами, які були трендом цього літа. Мода на максі-вії повертається. Цього сезону вії мають бути не просто довгими, а такі як щетина, дуже густі, довгі, ну і такі. Надзвичайно виражені. Саме такі вії ми могли бачити на показах у Том Брауні, а також у Джорджо Армані. А щоб створити такий ефект, візажисти використовували або мільйон шарів туш, або прям декілька шарів накладних вій. Також в моду повертаються всі холодні відтінки. Рожеві, сині, червоні відтінки будуть просто на піку цієї осені та зими. Вони підходять практично кожному типу шкіри, особливо слав'янському, тому що в нас більш нейтральна основа, ніж тепла. І також вони можуть бути адаптовані абсолютно під кожен стиль. Один із найсміливіших трендів – це яскраві акценти у кутиках очей. Ми вже стикалися з цим трендом влітку, але зараз якась нова хвиля саме цього тренду. Саме на показах осінь-зима 24-25 року всі майже бренди використовували саме цю техніку яскравих плям в кутиках очей, створюючи ефект несподіваного барвистого вигляду. Наприклад, візажист Dior Пітер Філіпс додав саме рожеві мазки в кутиках очей, натхненого творами Марка Бохана. І нарешті гранжевий smoky eyes. Цей стиль, здається, ніколи не виходить з моди і чудово підходить до вечірнього образу. На показах Moschino та Versace візажисти використовували саме цей тренд і робили звичайний smoky в стилі Brat Girl. А от, до речі, про Brat Girl я вже знімаю наступне відео, тому не забудьте підписатись і чекайте нове відео. Якщо ви ще не знаєте, хто це, і чому, і як, і що, запрошую. Отже, осінь-зима 24-25 дуже багата на різноманітні тренди. Обирайте саме той стиль, який вам пасує, подобається, але не бійтесь експериментувати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та коментуйте моє відео, щоб більше людей змогли побачити саме його. А ось з цієї сторони YouTube запропонує вам відео, яке пасує саме вам, тому натискайте, дивіться. Люблю вас. Па-па!